Українська шаблістка Ольга Харлан відмовилась тиснути руку своїй суперниці росіянці Смирновій. Під час двобою з фехтування спортсменка з України Ольга Харлан перемогла Смирнову на чемпіонаті світу з рахунком п'ятнадцять сім. Та після цього відмовилася тиснути її руку. Варто зазначити, що за правилами еф ай і відмова фехтувальника вітати суперника, рефері та глядачів до початку поєдинку або після останнього удару може призвести до дискваліфікації. Та гідність для Харлан була вище. Такої ж позиції дотримується більшість українських спортсменів, які не тиснуть руку росіянам та усім тим, хто підтримує воєнні дії. Росіянку, вочевидь, це жахливо образило, тож вона навмисно близько години просиділа на доріжці, прагнучи дочекатися дискваліфікації нашої спортсменки. У другому раунді Харлан повинна була змагатися проти Йоанни Ілаєвої із Болгарії, але через дискваліфікацію українки цей поєдинок не відбувся. Представниця Болгарії автоматично пройшла до наступної стадії турніру. У протоколі змагань навпроти Ольги Харлан зазначено «виключено». Варто зазначити, що Анна Смірнова далеко не вне політики, як люблять говорити росіяни. Вона розміщувала фото із шапкою-ушанкою, яку носять в армії ер еф. А поряд із нею брат, солдат російської армії. До речі, іще цікавий факт про цей чемпіонат. Майже п'ятнадцять років президентом Міжнародної федерації фехтування був російський олігарх Алішер Усманов, а саме з дві тисячі восьмого року до двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Допоки Є С не запровадила проти нього санкції. Більше того, Усманов був спонсором еф ай і. І зверніть увагу, що Міжнародна федерація фехтування однією з перших повернула росіян та білорусів до міжнародних змагань. Тож, будучи нібито вне політики, стає зрозумілим, чому нашу спортсменку дискваліфікували. А росіяни продовжують брати участь. Ну, звісно ж, не потиснути руку, хіба це можна порівняти із щоденними бомбардуваннями міст та вбивстві сотні тисяч людей.